Слухайте, ну це літо просто... У мене такого літа ще ніколи не було, щоб я не могла навіть зняти відос. Привіт, Каленська Ірина з вами. Що таке? Що таке? А, і покажу вам шум. Сьогодні приїхали ми в шум, точніше, ті вже, хто давно на мене підписаний, точніше, в Інстаграмі і в Тіктоці вже бачили, що я була в басейні якомусь, то прийшла сьогодні і вам показати. А, шум в Чернівцях. Зараз дуже багато таких різних басейнів в кожному великому місті, і це за містом. Мені тут дуже подобається, він найкращий, на мій погляд. І зараз будемо з вами говорити, що тут і як. Тут, так, скільки це ми заплатили? Ми заплатили триста п'ятдесят гривень за вхід для дорослої в будні. На вихідні ми сюди не їдемо спеціально. На вихідних мене тут не, не буде, <laughs> тому що тут буде все забито. Тут і сьогодні все забито в середу. В понеділок було менше людей. Отже, як виглядає шум? Ось так от приблизно він виглядає, цей шумчик. Зараз все буду вам показувати, покажу, звичайно, з головного. Це басейн. Тут великий басейн, вода тут не підігрівається, але зараз така жара, що вона тепла. Велика кількість шезлонгів. Тут є ще два таких лягушатника, скажімо так, для діток. Мені це дуже подобається, тому що ми були в Чернівцях і в драйві, і дуже, <laughs> дивіться, лягушатник для дітей. Просто, коли ми були в понеділок, тут мій син один був взагалі до обіду. Але не всі можуть собі дозволити приїхати в понеділок, тому що я ж працюю онлайн, я просто сиділа, працювала. Тут трошки для постарших діток, а там геть для старших діток. І мені ще хочеться, знаєте, що вам показати? Як тут гарно навколо. Так, тут є душові душ, отак от можна себе змити. Тут є туалети. Жіночі, чоловічі, є роздягальні. Привіт вам. Я вже така пишечка, плюс тринадцять кілограм. Тут є ресторан, є де поїсти, гарна їжа, і шашлики, і овочі, і салати, все, що хочете. Так, ось я хотіла вам показати. Так, певно, по газону не можна ходити, але тут не травичка. Точніше, це травичка, але не газонна насіяна, це така якісь колючки. Який просто гарний краєвид. Тому в вітряну погоду тут дуже-дуже холодно. До речі, ми були в понеділок, був вітер, було прохладненько. Рішоточка. Ну, типу, за містом.
Ось є тут місце для дітей, де грати, яким набридло в басейні. Тут ми з малим теж моїм грали, тут якась палатка складається, можна так почиліть, скажімо, тут кальян приносять. Я не люблю кальяни, я від них тікаю, бо я не можу ними дихати прямо. Різні такі шезлонги тут. Е, який тут прикол з шезлонгами? Тобто, якщо всі місця будуть зайняті, то все закривається на вхід і сюди людей більше не пускають. Тому що коли ми були, наприклад, в Сонячній долині, там просто вже в тому басейні вже не можна було туди потрапити, вже все забито, а ще туди людей пускають. Шезлонгів немає. Ну, тобто дуже-дуже неприємно там було. А ось там місто, бачите? Ось там далеко-далеко-далеко. Ну, точніше, воно дуже близько, але за містом. Так, дітки плачуть, моє дитятко теж плаче постійно, причому. Музика тут грає досить таки жваво, багато місця насправді. Дійсно великий басейн, і я вважаю, що за триста п'ятдесят гривень на цілий день дуже-дуже добре. Але сюди не можна приносити з собою їжу, типу напої, хоча я бачу, що люди приносять все. І, типу, все рівно ти будеш замовляти якісь харчі, якийсь обід. Ціни тут досить таки помірні. Ми замовили, наприклад, п'ятсот грам шашлику, дві порції салату грецького, овочі гріль і картоплю фрі. Так, син побачив і вже почав кричати, що хоче картоплю фрі. І це все за вісімсот сімдесят гривень. Тобто це такі більш, ну, звичайні ціни, скажімо так. Піци в середньому сто сімдесят гривень, хто любить. Ну, тобто нічого особливого і нічого там. Є тут ресторан ще всередині, але в нього не пускають в купальниках, ну, щоб там не замастити. Зараз покажу, як виглядає їхня столовка. Ну, це типу не столовка, а кафе. Там ресторан, то ресторан. А тут, типу, можна замовляти. Хто алкоголь, хто що хоче. Морозиво є, напої різні. До речі, морозиво тут немає без транжиру, тому я його не купую. Це все морозиво неякісне. Точніше, не так, воно може бути і якісне, але воно з транжиром. Ну, це не говорить про те, що його якось зробили погано. Його гарно зробили. Так, ми їмо зазвичай там нам на терасі е- накривають. Нас тут же знає офіціант, бо я тут одна єдина вагітна безкінечно. Як безкінечно? Тут просто другий раз.
Всього другий раз, і нам накривають тут прям на, на терасі. Мені тут дуже подобається, все таке біленьке, гарненьке. Прикольно. Реально прикольно, мені прям подобається. Я собі працюю. Фух. Мої розважаються. Син зараз не ходить в садок тимчасово. Точніше, він у нас захворів, ми його вилікували, відправили в садок, і він упав і розбив два коліна. І я розуміла, що йому там ніхто не буде в тому садку слідкувати за його ранами, за цими колінами. Плюс якісь сопельки почались трошки, і ми вирішили, що ми нікуди не будемо їздити, тому цих два тижні ходити. Цих два тижні син зі мною вдома, я ж працюю, і просто це був якийсь ураган страстей. Я нічого вже не встигаю в цьому житті. І вирішили, що краще будемо їздити отак от в таке місце, басейн, хай він тут плюхається, а я буду тут працювати собі спокійно. Так, як у вас справи? Розкажіть, чи є якісь басейни, чи кудись ви виїжджаєте? Чесно вам скажу, я дуже хотіла поїхати чи в Турцію, чи десь, ну, відпочити, чи в Грецію, чи на Кіпр, чи Чорногорію. У нас в цьому році не виходить, не по фінансам, ні, не по часу. А в наступному році я розумію, що в мене буде плюс один. Це реально, звичайно, але це буде дуже важко. Я не знаю, а так, коли ти тут біля басейну, зараз піду, поплаваю, ну, якось відчувається, що хоч трошки ти якось змінюєш е, цю атмосферу постійної праці. Хоча мені дуже пощастило. Е, пощастило мені саме з тим, як я організувала свою роботу, своє життя, сві-, своє дозвілля. От прям от, е, чесно кажучи, я згадую чотири роки тому, як я пішла в декрет, <laughs> о, побіг мій малий голий, як я пішла в декрет, і я думаю, боже, як я буду далі жити? І я постійно слухала лекції Маргулана Сексамбаєва, е, і от він п-, розповідає, каже, що, е, типу, дуже важливо знайти, е, справу свого життя, яку ви будете робити безкоштовно. І зробити так, щоб ця справа приносила гроші. Тоді ви будете, вас не треба буде пінати, заставляти мотивацію якусь вам придумувати. Ви просто будете це робити щодня. І, е, гроші будуть як побічний ефект. Просто ви робите те, що вам подобається, і гроші прилипають. І я собі поставила тоді за ціль, що в декретній відпустці я маю, е, знайти для себе ось таку якусь роботу. І я думаю, так, план є, А от як знайти себе, хто я в цьому світі? Я, блін, морщини. Я вже е, якось розповідала про це, як я це робила все. І отак от склалося з цією нутриціологією, тому що розповідати про їжу і е, навчатися, і допомагати людям, я це робила безкоштовно завжди. Я просто про їжу говорила постійно. І все, так якось Бог мені допоміг, і, звичайно, мої сили. Все, тепер я можу працювати онлайн, тепер я можу навчати і дівчат. У нас нова... Синок! У нас нова група, стартує зараз навчання вже дванадцята кураторів по схудненню. Тому е, сказати, що я заробляю на Ютубі, ні. Взагалі все почалося з Ютубу, звичайно. Я думала, що така ділова, почну тут записувати відео, мене будуть всі дивитися, і я буду прям багата і независима, хер там. Скільки? Три роки моєму Ютубу, я ще жодної виплати не, не отримала. У мене взагалі монетизація підключена, але, блін, я не знаю, що сюди знімати ще. Ну, я не буду тут знімати якісь жопи голі, щось таке провокативне. А, тому, певно, Ютуб мій це такий прям для душі, для серця. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь, і прям я вас знаю всіх своїх дівчат, які мені пишуть <laughs> поіменно, нас п'ять штук. <laughs> П'ять дівчат, ну, може не п'ять, там десять. Ті, які постійно мені пишуть, але мені це дуже приємно. Тож ви, взагалі, кому потрібен контент корисний про їжу, харчування, здоров'я, ви підписуєтесь в Інстаграм, в Тік ток, там багато більше, там в мене мільйонні перегляди. Сьогодні в мене, до речі, в Тіктоці мільйон лайків. Це дуже приємно, а тут поки так, як є. Так, е- що вам ще показати? Та нема що показувати, в туалет же я з вами не піду. Поки що. <laughs> Ну, прикольно, мені подобається. Зараз піду плавати, знімати себе не буду, бо я плюс тринадцять кілограмів, я себе не дуже гарно почуваю. Пузяка. Але пузяка то фігня, а от попа, я прикалуюся, не може бути дієтолог-нутриціолог з ряху, яка не вилазить вже в екран. <laughs> Тож в мене така сильна мотивація знову схуднути. Клас. Зараз і рулька піде сюди плюхатись. Не дуже хочу людей знімати, звичайно, але і без людей неможливо це все зняти. Буду знімати спини. Вода тепла. Все, і будемо тут до восьмої години. Приїхали о дванадцятій, будемо до восьмої. Нарешті мій син заснув. І я прилягла поспати. Мене щось вкусило.
Стомлена. Капець. Буду лежати, вигріватися, накопичувати свій організм вітамінчиком Д три. Трошки незручно на цих ліжечках, що немає таких підстилок. Мені вагітній дуже-дуже тисне в усі бока. Але все рівно це набагато краще, ніж на роботі сидіти в офісі, правда? Слухайте, <laughs> ще, ще й не закінчила консультацію, але в п'ять годин вечора, зараз вже сьома година вечора, в п'ять годин вечора ви би бачили толпу народа на вхід сюди. Я вам тут, якщо не забуду, фотку поставлю, я зробила фотографію. Це просто міграція лосося, стільки людей. І тут видно одні діти, батьки з дітьми, ті, які зранку поїхали, а інші, які прийшли з роботи, приїхали. Це ми такі, як приїхали зранку до вечора, тут і протусувались, того що, е, ну що, заплатили вже по триста п'ятдесят гривень. І що робити? Мусимо вже все, сидіти тут. Зараз складу речі, бо вже сонечко заховалось, і з'їм свою вечерю. На вечерю у мене сир, лаваш, курка і овочі, томати. Таке їв син, таке їла сестра, таке їм я. Боже, вигляд обличчя після цілого дня на сонці, на повітрі не дуже, да? А може і дуже, може я прискіплива. А ще з'явилася лохина, а я фанат лохини. А вона така кисла, ну, не солодка, як кожного року, якась тут не знаю чому. У мене така оскома на зубах. Так, потрібно контролювати лоб, щоб не було зморшок. <laughs> Все. Люблю, цілую, пишіть коментарі.